Привіт, друзі! Дуже цікаві події у нас тут розгортаються в Канаді. У нас менше через місяць будуть вибори двадцять восьмого квітня, але один з основних конкурентів лібералів зараз знаходиться в глибокій кризі. Так, консерватори зараз посипалися і посипалися дуже-дуже серйозно. В них там всередині розкол, і зараз вже вони навіть підіймають питання, а чи буде П'єр Полієвр чи Полів'єр, як його там я не <laughs> пам'ятаю, чесно, ніяк не можу запам'ятати і виговорити, но виглядає так, що це вже і не потрібно. Виглядає так, що П'єр вже може і не бути лідером цієї партії. І все це менше, ніж за місяць до виборів, хочу вам нагадати. І про це ми з вами сьогодні поговоримо. А поки ми з вами будемо говорити про те, про що зараз відбувається в консервативній партії, про глибоку кризу цієї партії, я хочу вам трошечки показати ранкові вулочки Річмонда. Як у нас тут красиво, як у нас тут вже все починає цвести. І подивіться, які у нас тут гарні живі ізгороді. Тобто дуже красиве місце, нам воно подобається. Ну, ви дивіться поки на ранковий Річмонд, а я вам розповім, що відбувається зараз з консерваторами. Отже, буквально три дні тому назад розгорівся дуже серйозний скандал, і все це вилилось наружу. Тобто все це спочатку бурліло там у них внутрі, вони між собою там сперечалися, я маю на увазі консерваторів. У них є два крила. Одне крило – це МАГА, їх називають, це такі відверті е, трампісти, так звані, і це те, що, в чому звинувачують консерваторів в підтримці трампістів. Так? І інше крило – це такі умерені консерватори, так би звані, які не так е, агресивно налаштовані, як МАГА. Хочу вам нагадати, що буквально три місяці тому назад консерватори були лідерами на цих виборах. І якщо б вибори відбулися би три місяці тому назад, то у лібералів не було би жодного шансу. Вони би програли, консерватори би розбили лібералів в пух і прах. Причому там відставання лібералів було дуже-дуже велике. Там в рази було відставання від консерваторів. Але консерватори не витримали, <laughs> не витримали Трампа. Верніше, вони не те, що не витримали Трампа, а, на жаль, на жаль, у консерваторів є багато мага-прихильників. А ми з вами знаємо, що все, до чого доторкається Трамп, це все перетворюється в дерьмо. І все, що підтримує Трамп, все це треба уникати. Ось таке трапилося із консерваторами тут у нас в Канаді. Вони навіть предприйняли таку відчаяну е, спробу залучити Трампа, і Трамп нібито вийшов і вирішив прорекламувати лібералів. Сказав, що йому з лібералами буде легше справлятися.
І, але це не спрацювало. Ну, це такий дитячий підхід, дитяча херня. І П'єр повівся, він не повівся, він просто почав грати на цьому. Він почав е, будувати свою кампанію, що от бачите, а от Трамп сказав, що йому з лібералами буде краще, легше. Но народ в Канаді вже досить е, розумний. Народ в Канаді бачить, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, що відбувається в Раші, і на все це не ведеться. І зараз всередині консерваторів відбувається дуже серйозний розкол, як я вже сказав. Сам П'єр намагається якось склеїти ці два крили, але в нього не виходить. П'єр намагається усидіти на двох стулах, як кажуть самі ж консерватори, але у П'єра це не дуже е, гарно виходить. І зараз вже обидва крила, і, і е, умеренні ці консерватори, і е, на голову відбиті мага-консерватори, вони звинувачують П'єра у популізмі. Дійшло до того, що вони вже свого лідера менш ніж за місяць вони звинувачують в популізмі. Що П'єр е, каже не те, що треба казати, і робить не те, що треба робити. Ну, в принципі, я вам хочу сказати, що я згоден з ними. П'єр, він, він нічого себе не представляє, він, не, він, він звичайний популіст. Всю свою програму спочатку він побудував на хейті, на тому, що він критикував лібералів і критикував все і вся, що йому і так не так, і це не те. А я от прийду, я все поміняю, я зменшу податки, підійму там кількість людей, там візьму якісь там робочі місця. Але він, ну, хоч будь-який маломальський знайомий з економікою людина, яка має великий бізнес або яка, яка має освіту, розуміють, що П'єр каже протиположні різні речі. Так? Ну, з одного боку він каже, я зараз порубаю всі налоги, я е, поз, позменшую податки. З іншого боку він каже, а я от е, зараз найму на роботу дуже багато поліцейських, щоб навести порядки на вулицях, найму на роботу багато військових, щоб захистити наші е, кордони від фентанолу. І як це між собою працює? Тому що поліцейські і прикордонники, вони отримують заробітну плату саме з податків, <laughs> яких зараз не вистачає. Тобто П'єр, він звичайний популіст, він е, намагається грати на тому, що е, деякі канадці хочуть чути, але це вже не спрацьовує, як показала е, практика і як показала історія. І ось за оці два, трошки більше ніж за два місяці, коли прийшов до влади Дональд Трамп і коли він почав е, намагатися прогнути Канаду, а ліберали вистояли. Хочу вам сказати, що досі, до сьогоднішнього дня, ліберали вдало дають відповідь Дональду Трампу.
І це все знов-таки возродило лібералів. Тобто ліберали чітко показали, що вони роблять, як вони роблять і що вони збираються робити. Натомість від, е, демокра... від консерваторів ми не почули взагалі чіткої відповіді якоїсь. П'єр каже, ні, Канада не буде п'ятдесят першим штатом. А чому вона не буде? Як ти цього зробиш, щоб Канада не була п'ятдесят першим штатом? О, я зараз зменшу податки, я зараз а, там зроблю робочі місця. Та ти що? І що? І як це захистить від армії Сполучених Штатів Америки, наприклад, так? Або від введених тарифів. Тобто П'єр жодного разу не сказав чітко, як він буде діяти. Натомість ліберали чітко сказали, що ми будемо відповідати, якщо е, Сполучені Штати Америки підіймають тарифи, ми будемо відповідати відповідними тарифами. Ми будемо зараз інтегруватися більше з Європейським Союзом, ми будемо більше співпрацювати з Європою, з Австралією, з іншими розвиненими країнами, ми будемо шукати інші ринки. Всього цього ми не чуємо від консерваторів і від П'єра. Ще раз хочу сказати і підкреслити все, що вони кажуть, це просто популізм, який хочу чути, ну вже такі наші канадські реднеки хочу, ну давайте казати будемо відверто. Ті, хто не замислюється особливо стосовно майбутнього і як це буде. І П'єр жодного разу не сказав, що він буде битися з Дональдом Трампом. Він каже, я буду... Потрібен жорсткий лідер. А який ти жорсткий лідер? Хто тебе взагалі хоч раз бачив в якійсь лідерській позиції, на якійсь лідерській посаді чи ще щось таке? Ну, ляпотіти язиком десь там в парламенті – це одне, а робити конкретні справи – це зовсім інше. І це дві, <laughs> дві великих різниці. І ось на фоні всього цього е, зараз ліберали вже набирають дуже велику, великі оберт, оберти. Ліберали вже впевнено обійшли консерваторів. Консерватори вже зрозуміли, що вони пасуть задніх. Е, так само я розумію, що вже і Дональд Трамп зрозумів, що його дружбани пасуть задніх. Ну і ще, от іще один факт. Е, є у нас така прем'єрка Альберти Деніел Сміт. Вона одна з, зі всіх е, е, прем'єрів, яка почала прогинатися під Трампа. Вона почала просити Трампа не вводити тарифи, поки не закінчаться вибори. А як це можна істолкувати? Тобто, е, і вона дружбан П'єра Полів'єр. Вони дружбани, вони там один одного нахвалюють, один одного по головці нагладжують. Тобто, як це можна, як це можна е, ну просто уявити? Да? Тобто, прем'єрка каже: окей, Дональд, ти поки не вводи санкції, якщо ми виграємо, то ми з тобою якось домовимося. А якщо програємо, от тоді ти на лібералів введи санкції. Ну, це так виглядає чи як? Ну, от як можна істолкувати цю е, позицію прем'єрші? І вона, до речі, вже їздить туди до трампістів як до себе на роботу. Дуже часто <laughs> їздить, консультується з Трампом, з його бандою, з його поплічниками. І все це не подобається канадцям, все це канадців настороджує. І це чому виглядає вже Зараз так, що е, ну, вони втрачають, втрачають і вони не виграють ці вибори. Ліберали зараз дуже класно набирають голоси. І, до речі, ліберали зараз до себе активно забирають і вже тих, хто підтримував консерваторів. Якщо спочатку ліберали повернули собі тільки тих, хто їх раніше підтримував і хто хитався, знаєте, зліва направо, то зараз вже і ті, хто раніше підтримував консерваторів, також переходять на, до лібералів, тому що бачать, чітко бачать, що у консерваторів немає чіткої і зрозумілої програми дій, і більше того, у них вже і немає якогось одного лідера, на якого б вони би всі би полагалися. Те, що вони програють, це вже ну, більш-менш зрозуміло. Тож, друзі, ось такі події відбуваються у нас. Ось таке буває, коли партія розривається, коли партія неоднородна, коли е, лідери партії звичайні популісти. Я, я казав і раніше, що я от просто я слухаю цього П'єра, і я дивлюсь на те, що він там е, розповідає. Мені, мені от дуже неприємно було, от перше, мені неприємно було навіть реакція П'єра і реакція консерваторів на ті образи, які лунали від Дональда Трампа щодо, щодо канадського прем'єр-міністра. Да який би він не був, нехай він твій, е, е, він же ж не ворог, нехай він твій конкурент на виборах і все таке інше. Ну, ображають владу країни, в якій ти хочеш бути прем'єр-міністром. Е, прем'єр-міністра Канади на, називають е, губернатором. А він мовчав, П'єр нічого не сказав підтримку. П'єр, П'єр жодного разу не вийшов, він сказав: слухай, Трамп, закрий свій хавальник, ти розмовляєш з прем'єр-міністром незалежної країни. Ми такого не, не чули від Трампа, від е, П'єра. Ми таке чули від е, різних інших лідерів партій, але ніяк не від П'єра. І така поведінка, вона зараз, е, ну, вона зараз відіграється, так скажемо, на, лібер... на консерваторах, вибачаюсь. Тож, друзі, давайте ми з вами будемо дивитися і далі, як будуть розгортатися події тут у нас в Канаді. Я дуже сподіваюся на те, що ліберали виграють. У лібералів є чітка зрозуміла позиція, є чітка зрозуміла програма. До речі, до речі, Марк Карні буквально вчора знов зробив декілька заяв. І по цим заявам Канада бере курс на мілітаризацію, на посилення своєї армії. І це буде вже в незалежності від Сполучених Штатів Америки. Він хоче зараз знов від, відновлювати військовий флот канадський, який будувався тут у нас в Канаді. Не закупати е, кораблі у Сполучених Штатів Америки, а, до речі, такий контракт вже був. Він каже, що ні, ми будемо розбудовувати свій, свій, свій флот на своїх верфях. Тобто у Марка Карні є чітка зрозуміла програма, є чітка зрозуміла політика, на відміну від е, консерваторів. І я сподіваюся, що е- Канада не перевзується, як це зробили Сполучені Штати Америки, і у канадців вистачить розуму зробити правильні висновки і зробити правильний вибір на цих виборах. Тож, друзі, давайте будемо залишатися разом, давайте будемо з вами разом підтримувати Канаду, разом підтримувати Україну, разом підтримувати Європу, Австралію, всі нормальні країни, де ще залишається здоровий глузд. Для цього, будь ласочка, підпишіться на мій канал, поставте, будь ласочка, вподобайки цьому відео і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. Мені буде цікаво дізнатися вашу думку. На цьому я з вами буду прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!